Ви маєте дані, що хтось їх змушував приписувати, і вони приписали, і ви вважаєте, що це приписано, це... Я ні з одним сільським головою на цю тему не говорив.
Це їхня ініціатива.
І я не знаю, що це ініціатива, я перший раз від вас чую це питання, і я знайдіть мені хоч одного сільського голову, щоб я говорив з ним, щоб він приписував поголів'я.
Та не одного знайде. А це вже, а цим же питанням буде займатися адміністрація президента України. Це перше.
Нехай, нехай займає.
Друге.
Я ні з одним сільським...
Друге. До речі, вже починає займатися. І друге.
Олексій Петрович, не треба мені приписувати того, що я ніколи тим не займався.
Ну я кажу, це, розумієте, це ви працюєте в адміністрації, це питання адміністрації президента, і нехай з Банкової приїжджають, самі розбираються. Хто ввів в оману, хто дописав, і чому у нас показники нібито виросли. А насправді сімнадцять тисяч поголів'я приписано, якого не існує приписано. У мене запитань немає. Хто має бажання виступити в обговоренні, прошу записатися.